Уявімо собі зіткнення двох абсолютно різних світів. З одного боку, гігантська імперія, найбільша, яку на той час бачило людство. У неї незліченна армія, ресурси і надзвичайно амбітний цар. А з іншого боку, невловимі кочовики. У них немає міст, немає фортець, вони просто розчинені у безкрайньому степу. Це, по суті, давня історія про те, як гнучкість і стратегія можуть перемогти грубу силу.
Отже, звідки ми взагалі про це знаємо? А все завдяки одній людині та одній книзі. Наше головне джерело – це батько історії Геродот і його четверта книга, відома як Мельпомена. Саме там він дуже детально описав увесь цей похід перського царя Дарія на землі скіфів. І завдяки йому цей, здавалося б, доволі локальний конфлікт зберігся в історії як, знаєте, такий собі вічний урок стратегії.
І ось тут ми підходимо до центральної загадки, яку спробуємо сьогодні розгадати. Ну от як так вийшло? Як народ, у якого, по суті, не було нічого, що можна було б захищати в традиційному розумінні, ні міст, ні полів, зміг дати відсіч просто непереможній військовій машині, що підкорила десятки царств? Це питання не стільки сили, скільки розуму, психології і, звісно, ідеального знання своєї землі.
Тож, давайте перенесемось у ті часи. На історичній арені у нас два абсолютно різні гравці. З одного боку осіла централізована могутня імперія, а з іншого – вільні мобільні кочовики. І їхнє зіткнення, знаєте, було просто неминучим.
Щоб просто розуміти масштаб, уявіть собі державу, що простягалася від сучасної Індії аж до Балкан. Це була справжня наддержава. І цар Дарій, який стояв на чолі цієї махини, по суті, не знав поразок. Він був абсолютно впевнений, що якісь там дикі племена кочовиків – це так, легка прогулянка для його армії.
А хто ж їм протистояв? Скіфи. І це не був якийсь єдиний народ з чіткими кордонами. Це скоріше такий собі союз племен, які були господарями степу. І їхня головна сила і зброя – це коні і луки. Швидкість, мобільність, неймовірна влучність. Їхній дім – це сам степ, а їхня фортеця – це його безмежність.
Так, а яка ж була офіційна причина вторгнення? Ну, за версією Геродота, все почалося з помсти. Мовляв, майже 30 років тому скіфи самі вторглися в Азію і наробили там галасу. І от Дарій, як новий володар Азії, вирішив, що час відплатити. Ну і, звісно ж, показати всім, хто тут головний. І от, кампанія починається. Величезна, просто колосальна перська армія переходить через річку Істр, це нинішній Дунай, і вступає на землі скіфів. Для цього навіть збудували грандіозний міст. Здавалося, ну що взагалі може зупинити цю силу?
І ось тут, саме тут все починає йти не за перським сценарієм. Дарій та його генерали мислили класично. Прийшов, побачив, переміг. Тобто треба знайти ворожу армію, розбити її в одній великій битві, захопити столицю і все, перемога. Але вони зіткнулися зі стратегією, до якої були абсолютно, от просто зовсім не готові.
Скіфи чудово розуміли: вийти у відкритий бій проти перської армії – це чисте самогубство. Тому вони обрали єдину правильну тактику – війну на виснаження. І головним союзником у цій війні став сам степ.
І як це працювало? Дуже просто і ефективно. Скіфи уникали великих битв, вони постійно відступали, заманюючи персів все далі і далі у безводні порожні степи, а за собою залишали випалену землю, буквально. Засипали криниці, спалювали пасовища. Тобто в армії Дарія скоро не стало ні води, ні їжі для коней. І при цьому легка скіфська кіннота, як комарі, постійно налітала, завдавала ударів і миттєво зникала.
Звісно, Дарій був розлючений. Він женеться за армією привидом, його власні сили тануть, і от він посилає гінця до скіфського царя Ідантірса з вимогою або бийтесь, або здавайтеся. І відповідь, яку він отримав, вона просто ідеально показує всю філософію скіфів. По суті, цар сказав: ми будемо битися не за вашими правилами, а за своїми. І тільки тоді, коли ви зачепите те, що для нас справді святе, могили наших предків.
Кампанія затягнулася. Перська армія була на межі виснаження. І саме в цей найнапруженіший момент до табору Дарія приходить скіфський посланець. Він не каже ані слова, просто залишає дивні дари, які стали поворотним моментом усієї цієї історії.
Тільки уявіть собі цю сцену. Посланець приносить птаха, мишу, жабу і 5 стріл. Кладе їх перед царем, розвертається і мовчки йде. І все, жодних пояснень. Персам залишається тільки розшифровувати цей ребус, цей мовчазний ультиматум. І от у перському таборі починається, так би мовити, мозковий штурм. Сам Дарій, який, звісно, хотів бачити перемогу, каже: все ясно, вони здаються. Миша – це земля, жаба – вода, вони віддають нам свою землю і воду. А стріли – це їхня військова міць, вони складають зброю. Але один із його наймудріших радників, Гобрій, побачив у цьому щось зовсім інше і набагато похмуріше. Його трактування було таким. Це попередження. Скіфи кажуть нам, вам не втекти з нашої землі. Куди б ви не спробували подітися, в небо як птахи, в землю як миші, чи в воду як жаби, наші стріли вас дістануть. Тобто це був смертельний вирок. І, як показав час, саме Гобрій мав рацію. До Дарія нарешті дійшло, що його армія у пастці. І питання вже було не в тому, як перемогти, а в тому, як взагалі звідси вибратися живими.
А остаточною краплею, такою собі вишенькою на торті, став один просто неймовірний випадок. Уявіть, перська армія нарешті вишикувалась до бою, напруга максимальна. І тут між таборами пробігає заєць. І що роблять скіфи? Частина їхнього війська, забувши про грізного ворога, з криками зривається з місця і починає гнатися за тим зайцем.
Для Дарія це був момент істини. Він подивився на це і зрозумів: вони не просто його не бояться, вони його абсолютно не поважають. Полювання на зайця для них було цікавішим, ніж битва з володарем Азії. У цей момент Дарій зрозумів, що психологічну війну він програв остаточно.
Тієї ж ночі Дарій віддає наказ про таємний відступ. І план цей був, треба сказати, досить жорстоким. Вони дочекалися темряви, залишили в таборі горіти багаття, щоб скіфи думали, ніби всі на місці. А ще вони залишили всіх хворих, поранених і навіть ослів, чиї крики мали імітувати присутність армії. Це була просто ганебна втеча.
Залишкам перської армії ледве-ледве вдалося дістатися до мосту через Дунай і врятуватися. Похід, що починався як тріумфальна експедиція, закінчився повним, принизливим провалом. Імперія зазнала поразки, і перемогла її не інша армія, а стратегія і сам безмежний простір. І вся ця історія походу Дарія на скіфів – це не просто розповідь із сивої давнини. Вона залишає нас із одним вічним питанням. Що насправді є могутнішим – груба сила і незліченні ресурси, чи глибоке розуміння своїх сильних сторін і вміння грати за власними правилами на власній території? І це питання, погодьтеся, залишається актуальним і донині.